Кльово грати, знаючи, що акаунт з улюбленими іграми ніхто не викраде, бо пароль надійний. Будь крутим, як Кіберсейф. Реєструйся на Дія освіта, прокачуй кібергігієну та роби крадіям акаунтів game over.
Сьогодні у столиці у Галини Степанівни хотіли викрасти пін-коди від банківських карток через дивне посилання. Але вона підтягнула свої знання з кібергігієни Надія освіта. І це чудова новина.
Микола заходить, відкриває листа, але крадії не отримують даних його банківських карток. Микола командний гравець, бо пройшов тренування з кібергігієни Надія освіта і відбив усі кіберзагрози.